Всім привіт, сьогодні з вами Юля, і сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі от класні браслетики. Ось так вони будуть виглядати у вас на руці. Отож, щоб зробити ось такий от браслетик, вам знадобиться ось такий ось станочок, такий от крючок. А якщо у вас немає такого, він може бути такий от простенький. І резинки таких кольорів, які вам подобаються. Наприклад, я буду використовувати ось такі от яскраво жовті, а ви можете використовувати любих кольорів, які вам подобаються. Отож, поїхали! Отож, ми беремо наш станочок і резиночки цих кольорів, які я буду використовувати. Я беру першу резиночку, це в мене буде жовта. І ось так от беру і роблю такий от хрестик ніби з резиночок. Беру наступну резиночку і вдіваю її поверх просто звичайно. Звичайно, не навхрест. І беру третю резиночку і вдіваю таким же самим образом, як попередню. Звичайно. Ось так получилося у нас. Тепер я беру крючок і виконую отак от. Беру крючком, захватую сам останню резиночку, саму останню. От, бачите? Ось цю от резиночку. Захватую її і перекидую от сюди. Так же само я роблю з наступною. Захватую саму нижню і перекидую сюди. Тепер опускаю цю конструкцію нижче <clears throat> і беру ще одну резиночку. Ви можете вдівати любі резиночки любих кольорів. Таким же самим образом просто, звичайно, надіваю цю резиночку. <clears throat> І те, що в нас внизу, от саме нижнє, я знову скидую вверх. Сюди. Таким же самим образом роблю наступне. Захватую саму нижню резиночку і скидую її сюди. Знову це все опускаємо і надіваємо наступну резиночку.
Це все виконується таким же самим образом. Захватуємо саму нижню, перекидуємо її сюди. Захватуємо саму нижню, ось, і перекидуємо її наверх. Ось так. Знову ми виконуємо те ж саме. Ось так. Захватуємо самі нижні і переганяємо вперед. Все дуже просто, і таким чином ми продовжуємо все це робити. Ось так у нас вже починає получатися. Ну, лампочку світло. Продовжуємо. Все так само продовжується. Захватуємо останні і перекидуємо вперед. Захвачуємо самі останні і перекидуємо вперед. Ми вже починаємо бачити, що утворюється ось такий от браслетик. Дуже класний. Продовжуємо. І перекидуємо. Ось так у нас починає получатися. Тепер таким самим образом ми плетемо такий браслет потрібної нам довжини на руку. Поїхали! У мене получився ось такий от класний браслетик. Такий якраз на мою руку. Ось. Тепер мені знадобиться одна ось така ось штучка. Ось такі ніби як зміючки, за рахунок яких ми будемо закріплювати наш браслет. Отож, зараз я беру гачок свій і просто беру дві, то що у нас саме лишилось на гачку, я вдіваю його і знімаю. Це ми вже завершуємо наш браслет. Так само з другої сторони я все зачіпаю на гачок і знімаю. Ось так. У мене повинно було получитися 4 петельки на гачку. Тепер я беру з другої сторони і знаходжу таких дві самих останніх резиночки. Ось, я знайшла їх. І вдіваю на пальчик собі так от.
Тепер я беру свою одну таку от змійку і любою стороною, наприклад, у мене це буде оця, я зачіпаю. Ось так от беру і зачіпаю оце от ось таким чином. Так от у мене вийшло, що воно туди зайшло. Бачите? Тепер я беру другу сторону і таким же образом зачіпаю. Перших дві петельки. Тепер беру других дві петельки і таким же образом їх зачіпляю. Ось так я зачепила свій браслетик з двох сторін на таку от змієчку. От і мій браслетик готовий. Він такий в мене яскравий, в таких класних кольорах. Я його вдіваю, і тепер він мені дуже пасує. Отож, <clears throat> наш відеоурок вже підходить до завершення. Я думаю, вам він сподобався. Ставимо пальчики вверх і всім па-па!